Готові побачити щось класне? Гаразд, ми запустимо цю крихітку і подивимось, що буде відбуватися. Тут буде тільки вода та водяна пара. Це ж божевілля, наше майбутнє, друзі. Гаразд. Готові? Круто, правда? Мені подобається. Коли я вперше побачила, я подумала, о боже, це ж просто вода. Так хвилююче спостерігати, як він їде вперше.
So cool seeing it drive the first time. Like, have you ever seen a nose that big?
Ви колись бачили такий гострий ніс? Те, навколо чого він зараз їздить, це їхній мобільний центр заправки.
What he's driving around right now is their mobile fueling center.
Тут власники зможуть заправляти свої водневі автомобілі.
So this is where the public would come and refuel their hydrogen car.
Компанія працює над автомобілями, але технологія є основною частиною Hyperion.
So they're working on cars, but the technology is a main part of this Hyperion company.
Ви можете буквально замовити один із них, поставити його куди завгодно, а потім взяти і перемістити в інше місце.
So you can literally order one of these and place it wherever you want to, and then lift it up, move it somewhere else. It's like a caravan refueler.
Це як причіп-заправник. Коли він їде повільно, він не видає жодного звуку.
When it's going slowly, it doesn't make any noise.
Але потім, коли ви їдете швидко, він ніби кричить на вас, наче ви дивитесь фільм жахів.
But then when you go it like screams at you like you're watching a horror film. Look at this, guys.
Погляньте на це, друзі.
How epic is this?
Наскільки це епічно! Отже, це все водяна пара, оскільки цей автомобіль працює виключно на водні.
So this is all water vapor because this car right here runs purely on hydrogen. Now this is called the Hyperion P one.
Ця модель називається Hyperion X P один.
Гіпер означає понад, а іон – найвища точка. Отже, це вище вершини, про яку б ви не думали зараз. Наприклад, понад чого? Це понад те, про що ви зараз думаєте. Цей автомобіль насправді використовує технології, розроблені НАСА. Так, ви правильно почули, розроблені НАСА. Але спочатку подивіться на це. Що за диво! Погляньте, тут є повітряне крило, що обгортає автомобіль. Дві круті речі в ньому. Воно допомагає з аеродинамікою, а по всій довжині насправді встановлені сонячні панелі. Тож, коли автомобіль припаркований, вони рухатимуться до сонця для живлення електроніки всередині автомобіля, наприклад, освітлення. Для кращої аеродинаміки вони насправді рухомі. Вау, подивіться, наскільки круто! А ще на крутих поворотах вони рухатимуться незалежно. Бачите, цей опущений, а тут піднятий. Я в захваті, настільки дивовижно. Ви колись бачили подібне раніше? О боже! Тут зазвичай знаходиться двигун, але його немає, оскільки авто працює на водні. Замість цього тут збирається вся водяна пара, а потім виходить через ці отвори. Таким чином, у вас абсолютно немає викидів. Це тільки вода, що просто божевільно. І він має понад дві тисячі кінських сил. І працює на водні. Гаразд. Дивіться, друзі. Що? Просто подивіться, наскільки божевільний цей автомобіль. О, господи! Добре, підійдіть сюди. У вас є два маленьких отвори для кисню або повітря. Чому вони так виглядають? Це насправді молекула водню. Якщо ви подивитесь на молекулу водню, вона виглядає саме так. Отже, всі дизайнерські особливості пов'язані з тим, що він працює на чистому водні. Ось тут втягується кисень, тобто повітря, але вони зовсім не використовуються так, як їх застосовують в традиційному двигуні. Трохи заглиблюсь у технічні деталі. Я насправді провела тут чотири години, дізнаючись про те, як працює це авто, і подумала: вау, тоді для чого це зроблено? Вони забезпечують невелике охолодження. Коли ви розщеплюєте молекулу водню, що тоді відбувається? Їй потрібен кисень, щоб перетворитися в пар. Отже, коли ви розщеплюєте молекулу водню, <laughs> щоб отримати з неї енергію, ви потім подаєте кисень знову сюди. І так, все відбувається. Я дуже технічно розповіла вам про це.
Звідки беруть водень? Де у світі знаходиться водень? Ви можете отримати його від сонця, води та вітру. Отже, коли ви дивитеся на дизайн цього авто, вони взяли ці три елементи та помістили їх сюди. Для елемента води у вас є синій колір, що проходить уздовж боку. І насправді круто, що він проходить донизу. Тут він інтегрований в гальма, а потім йде далі уздовж боку. Отже, це водний елемент, своєрідна хвиля. Елемент сонця, звичайно ж, сонячні панелі тут. А вітер – це аеродинаміка, яку вони вбудували в автомобіль. Ви побачите, як вітер рухається через це авто. В цій частині є аеродинамічні отвори, через які проходить повітря. І ще тут. Воно тут теж проходить. Отже, у вас є всі ці елементи, з яких ви можете генерувати водень. Гаразд, у мене є ключ, ми всі любимо такі штуки. Застрибуйте всередину, давайте подивимося на інтер'єр. Тут багато чого цікавого, що мені подобається. Отже, перед вами наче обрізане кермо, це ваша центральна консоль, дуже великий екран. І щоб перейти в режим руху, потрібно опустити цей важіль вниз. Я збираюсь проїхати за секунду. Гаразд, я залишу ключ тут. Дивіться.
Hyperdrive activated.
Однієї заправки вистачить на тисячу шістсот кілометрів. Розгін від нуля до ста приблизно за дві і три секунди. Це дуже швидко. Ми повернулись! Як круто! Гаразд, наскільки це було епічно? Бачити його на дорогах дуже-дуже рідко дозволяють виїжджати з цього об'єкта. Тож нам дуже пощастило отримати ці кадри та реакції, які ми отримали. Я маю на увазі, я здивована, що ми не потрапили в аварію, тому що всі гальмували, діставали телефони і знімали. Отже, це прототип, і я не знаю, я дійсно з нетерпінням чекаю, коли побачу серійну версію цього авто на дорогах. Величезне спасибі компанії Hyperion за те, що вони сьогодні приділили нам час, щоб все це відзняти. Спасибі вам величезне. Обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, тому що саме тут ми показуємо найкрутіші авто.